У нас є а, маркер двобічний фіолетового кольору. У нас є маркер а, лавандового кольору, вже не двобічний. В нас є ручка автоматична синього кольору. І в нас є підстругачка для олівців салатового. Я зараз буду вам по черзі давати в руки предмети. Ми передаємо по... Зараз я...
У мене ручка синього кольору. Двобічний фіолетовий. У мене маркер.
Маркер лавандовий. Антисептик. Абсолютно вірно. Антисептик. Фломастер.
Зубна паста.
Зубна паста.
п'ятнадцятого жовтня – Міжнародний день білої тростини – одного з інструментів орієнтування в просторі для людей із порушенням зору. Аби бодай трішки відчути їхнє життя, до прикладу, зрозуміти, що за предмет у руці, за ароматом, формою та навіть кольором, Центр інновацій та розвитку УжНУ організував воркшоп «Почуй, відчуй, побач».
Ми побачили, що є надзвичайно велика потреба в тому, щоб студенти, наші студенти університету розумілися в тому, що таке інклюзія, що таке, хто такі люди з інвалідністю, щоб знали правила комунікації з, з ними, щоб розуміли етикет комунікації з ними, тому що ми зіштовхуємося з тим, що кількість таких людей збільшується, на жаль. Якщо це людина, яка е, має порушення зору чи слуху, вона має поруч біля себе супроводжуючу людину, з нею потрібно комунікувати напряму, а не з тою людиною, яка з ним поруч. Ну і таких випадків дуже багато, і ми сьогодні саме про це будемо розповідати і будемо давати можливість нашим студентам відчути себе такими людьми.
Захід зібрав у молодіжному центрі «YouthHub» студентів різних факультетів.
Доволі було важко орієнтуватися без зору, бо наче ти в якомусь знаходишся у вакуумі.
Деякі предмети розпізнати легко, деякі важче, кажуть учасники воркшопу.
Найлегше ручка, можливо, клей був найважчий. Можливо, і коробочка з хвостиками була також найлегша, ну, бо вже, так як я не перша вийшла на перше завдання, а, а вже на друге, то я могла впізнати по звуку, що це саме коробочка з хвостика.
Ми змогли сьогодні відчути себе на місці людини, яка має певні проблеми. В нашому разі це відсутність або дуже велика нестача зору. І насправді це досить цікавий experience. А сьогодні ми змогли зробити це завдяки тому, що просто зав'язали наші очі і на відчуття різні, на дотик чи на запах, шукали собі, які це об'єкти, та в цілому, чи могли би ми їх впізнати.
Також учасники воркшопу вчилися орієнтуватись у просторі теж із зав'язаними очима.
Від тебе прямо аудиторія. Да, прямо. Так. І тепер повертаємося. По...
Нормальні, життєві. Не бійся. Повертаємо, повертаємо, повертаємо. Ідемо ще два кроки. Повертаємо на сто вісімдесят градусів. І де аудиторія? Тихо, аудиторія мовчить. Коли людина різко е, перестає бачити, так, і тобі потрібно е, запам'ятати, де що знаходиться, так, зорієнтуватися. Е, це, власне кажучи, одне з найскладніших завдань, тому що е, ми, як правило, не фіксуємо в своїй уяві, що от ми там повернули ліворуч, праворуч, е, розвернулися на сто вісімдесят градусів. А якраз коли ми це робимо з зав'язаними очима, ці важливі такі елементи, скільки ми кроків навіть зробили, мають дуже велике значення.
Загалом усі завдання спрямовані на активізацію органів чуттів. Якщо людина втрачає зір, доводиться покладатися на слух та відчуття.
Хтось на слух краще орієнтується, хтось запам'ятовує розташування предметів в просторі, а хтось запам'ятовує їх порядок розміщення на певній площині. І, власне кажучи, це показати про те, наскільки важливо максимально згруповувати свої органи чуттів, щоб ми не покладалися на щось одне, а задіювали їх комплексно, щоб в разі, якщо ми щось не чуємо, значить ми відповідно можемо запам'ятати це, як воно по формі, або як воно виглядає, або де воно, наприклад, розміщене, як в вправі, коли студенти і студентки мали запам'ятати, де що знаходиться на столі.
У побуті з людьми з порушенням зору слід усе чітко проговорювати. До прикладу, кімнату потрібно описувати за годинниковою стрілкою.
На дванадцятці від тебе, тобто за старим циферблатом, знаходиться те, ліворуч те, праворуч те, тобто, щоб людина орієнтувалася. Хаотично описувати це буде неправильно, тому що просто це сплутається в голові. А так само, коли ми людину десь проводимо, то ми також маємо озвучувати, що куди ми йдемо, що знаходиться навколо нас, тому що якщо, наприклад, людина буде йти в супроводі іншого, чи буде вже йти сама за допомогою білої тростини, то їй буде набагато легше запитати навіть в перехожих чи в знайомих, де, як пройти до того чи іншого об'єкту, орієнтуючись на те, що знаходиться на шляху до нього.
На завершення студенти відчували, як це ходити, власне, з білою тростиною, аби ще краще зрозуміти, з якими бар'єрами стикаються люди з порушенням зору.